Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо як про хороші, так і про не дуже хороші новини для України. Розпочнемо з не дуже хороших новин. На жаль, і далі продовжується тиск на Україну, в першу чергу з боку Сполучених Штатів Америки, щоб Україна погодилась на перемовини з Москвою. Сьогодні на сайті «Голосу Америки» вийшла стаття, в якій пишеться про те, що, відповідаючи на запитання про умови переговорів з ер еф, президент України Зеленський сказав прямо, що спочатку вони мають піти з нашої території. Одразу виникає таке запитання, а скільки можна? Ми вже останнім часом чули багато заяв від президента України Зеленського, від глави ем зе ес, від інших українських топових політиків, чиновників, що Україна не погодиться на перемовини з Кремлем до тих пір, поки окупанти не покинуть усі тимчасово окуповані території. Але ж ні, знову, знову запитання до Зеленського, знову ми чуємо відповіді, знову аналітика, такі статті та все інше. Здавалося би, що причина, в першу чергу, в політичних баталіях в США, причина вимог республіканців, в тому, що ще немає рішення Конгресу щодо допомоги Україні, такого пакету великої допомоги. Ми чули заяви спікера Конгресу, можливо, в цьому причина. Але ні. Основна причина в тому, що більшість американців вже не підтримують ідею, що допомагати Україні. Ще в минулому місяці, а саме сімнадцятого жовтня, на сайті Радіо Свобода з'явилася стаття про зниження рівня підтримки України серед громадян США. У цій статті аналізувались причини та вплив заяв політиків. По даним соціологів, лише сорок один відсоток американських громадян підтримують те, щоб США надавали військову допомогу Україні. Не загалом військову, а військову та фінансову. Тобто менше половини. Аналітики кажуть про те, що в першу чергу такий вплив, внесок такий значний в це, в такий стан речей, внесли саме республіканці, це заяви Трампа, і не лише я скажу. Це також і заяви Ілона Маска, його пости, все впливало. Але, на жаль, зараз ситуація така. І враховуючи те, що вже відносно скоро президентські вибори, те, що Байден буде балотуватися і, можливо, буде балотуватися Трамп, то тут уже ситуація складніша. Вчора на сайті The New York Times з'явилася така стаття, що рейтинг Трампа і Байдена приблизно рівний, плюс-мінус, але в п'яти таких критичних ключових штатах Байден програє Трампу.
І враховуючи те, що більшість громадян США виступають проти військової та іншої допомоги Україні, тоді Байден, відповідно, не буде приймати якихось таких рішень, тому що рейтинг. І така ситуація доволі насправді для України складна. Я про це казав у попередніх випусках, але в цілому, якщо говорити про перспективи, то все так насправді не дуже весело. Можна, звісно, критикувати рішення Байдена, тому що був час, щоб виділити більше коштів, одразу дати Україні можливості і ресурси, щоб вона швидко перемогла окупантів, вигнала їх з тимчасово окупованих територій, але тоді було прийнято рішення грати вдовгу, Україні давати потроху ресурсів, щоб вона швидко не перемогла армію Р Ф, виснаження Росії та інше. Але зараз ось така ситуація. Але, що я хочу сказати? Насправді, дуже велике значення має Європейський Союз. США, поза всякими сумнівами, будуть підтримувати Україну. Пакети допомоги, напевно, будуть меншими, підтримка буде, але зараз на таку першу роль виходять країни Європейського Союзу і в цілому Є С. Є хороші заяви для України, зокрема від президентки Єврокомісії, яка виступила проти замороженого конфлікту в Україні. Також вона сказала, що Україні потрібен стійкий мир, а не заморожений конфлікт. Крім того, є заява від глави дипломатії Є С Бореля, який заявив про необхідність допомагати Україні. Тому що якщо Україна програє, то програє Європейський Союз. І одразу я хочу процитувати заяви від глави Ем Зе Ес України Кулеби, міністра закордонних справ, який сказав прямо: ми не можемо залежати тільки від підтримки США, нарощуємо власне виробництво зброї. А з іншого боку, він сказав про те, що багато хто недооцінює європейську підтримку України, але завдяки їй, допомозі інших партнерів, а також власними силами, Україна обов'язково переможе. Тобто, це вже офіційна така заява з Києва, з України, що Україна зараз буде робити ставку на допомогу європейських партнерів, деяких інших країн, а також на власні сили. Україна не може залежати лише від Сполучених Штатів Америки. І при цьому ми чуємо заяви від президентки Єврокомісії, від голови дипломатії Є С про те, що Україну потрібно підтримувати, що не можна заморожувати конфлікт. Є ще заяви від деяких депутатів, зокрема, сьогодні є новина від депутату Бундестагу з Німеччини, що найкращою безпековою гарантією для України є вступ України до НАТО. Є підтримка, вона так не знизилась, як це відбулося в США, тому зараз ситуація така. І що тут потрібно сказати?
Ну, звісно, в першу чергу про те, які є у України власні можливості. Сьогодні, до речі, з'явилося інтерв'ю директора Укроборонпрому Сметаніна, який зробив кілька заяв, і ми їх обговоримо. Він сказав про те, що є державна програма з нарощення виробництва ракет, що є певні успіхи, що є виробництво, воно масштабується, але деталі розголошувати ніхто не буде. Також він заявив про те, що зараз вже налагоджене серійне виробництво українських дронів, які летять на тисячі кілометрів. Напевно, мова йде про ті дрони, які мають дальність тисячі кілометрів та вагу бойової частини сімдесят п'ять кілограмів, про що раніше ще в минулому році були заяви від Укроборонпрому. Також Сметанін акцентує увагу на тому, що Україна має більш потужніші дрони, ніж шахеди, має і такі, а має також менш потужніші. І в цілому робота в цьому плані йде. Крім того, сьогодні з'явились новини про Богдану, українську самоходну артилерійську установку, що вона також в серії, що це наш Цезар на мінімалках, поки не освоїмо автомат заряджання. Є фотографії української Богдани, пішло вже серійне виробництво. В минулих випусках я говорив про те, що зараз Україна розробляє свою причіпну гаубицю. Також є новини сьогодні, що Україна інвестує у власне виробництво патронів. І загалом у наступному році, дві тисячі двадцять четвертому, на розвиток оборонної промисловості піде в сім разів більше коштів, ніж цьогоріч. Тобто процес пішов, державна машина запущена, і Україна, поза всякими сумнівами, дуже різко буде нарощувати виробництво зброї. Але є лише одна проблема – це у фінансах, і сьогодні, до речі, пролунала заява від Мінфіну, що у дві тисячі двадцять четвертому році Україні загрожує дірка у двадцять дев'ять мільярдів доларів без підтримки союзників. Тому підтримка союзників, і, наскільки ми розуміємо, в першу чергу це вже Європейського Союзу і деяких інших країн, вона вкрай важлива. Тому що виробництво зброї, нові якісь технологічні лінії – це все коштує гроші. Це все великі гроші, і Україні зараз така підтримка необхідна. І вона, поза всякими сумнівами, буде. Важливо, що на тлі таких новин сьогодні з'явилось таке повідомлення у виданні «Київпост» про те, що на одному з відео видно, нібито українські оперативники ходять по вулицям африканського міста та впритул б'ють по бійцях Вагнера з ер пе ге. Деякі люди в коментарях пишуть про те, що навіщо український спецназ відправляти аж в далеку Африку, якщо він потрібен тут, навіщо ці операції розвідки чи якихось інших спецслужб, що це взагалі відбувається. Я скажу прямо. Насправді це те, що і має бути. Чому? Тому що сьогодні з'явилося ще одне повідомлення від Кулеби, від Міністерства закордонних справ про Ренесанс з Африкою. Про те, що Україна хоче посольство у Танзанії, а глава ем зе ес у ПАР вперше за двадцять п'ять років.
Тобто Україна з одного боку демонструє силу, з одного боку ми вже не перше відео бачимо, як наносяться удари по вагнерівцям, а по суті це по Кремлю, по його впливу в Африці. А з іншого боку, Україна нарощує контакти, посольства, глава ем зе ес України у ПАР вперше за двадцять п'ять років, тобто Україна цікавиться африканським континентом і нарощує там свій вплив. Здавалось би, а для чого це потрібно? А потрібно для того, щоб підтримувати і розвивати свою економіку в першу чергу. Тому що певний час назад, а саме дванадцятого жовтня, кілька тижнів тому, була заява від міністра Камишина про те, що модель житниці Європи для України вже не актуальна, а експортним продуктом стане зброя. Саме так. Зараз дуже великі кошти виділяються в те, щоб Україна виробляла зброю. І, відповідно, через певний час, після перемоги над окупантами, Україна буде мати потужні виробництва. І якщо Україна буде реалізувати цю зброю в тому ж африканському континенті, та й не тільки, це великі гроші, це мільярди доларів щороку. І Україна однозначно може робити на це ставку, тому що це високі технології, це розвиток і науки, розвиток технологій, інженерної школи, це значний такий розвиток промисловий для України. Тому все йде паралельно. І зараз йдуть бої на фронті, розвивається військово-промисловий комплекс, працюють дипломати, працює український спецназ, і Україна реально зараз впливає на геополітику. А я не дарма казав про те, і вже неодноразово, що Україна, поза всякими сумнівами, буде такою великою країною. Ще що хочеться в цьому випуску сказати про боротьбу з корупцією. Я в попередніх випусках мало про це казав, тому що хочеться бачити якісь такі результати постійно. Але треба говорити, тому що я вже цитував заяви Саакашвілі, і процес також йде. Зокрема, сьогодні стало відомо про те, що ес бе у затримала екс-заступника міністра оборони за те, що той закупив неякісну форму на суму один мільярд гривень. Це вже затримали не першого екс-заступника міністра оборони, і подивимося, чим це все закінчиться. Крім того, сьогодні ще є новина, що привласнював землі, а тепер може сісти на дванадцять років. Нардепу Горвату обрали запобіжний захід. Знову ж таки, дуже сподіваємось на те, що вдасться якось Україні змінити цю систему, що будуть не лише суди, затримання, не лише слідство, а й конкретні посадки, конкретні результати. Україна позбавиться цієї феодально-корупційної олігархічної системи. А закінчимо цей випуск на такій ноті. На заяві глави Пе Це У митрополита Епіфанія. Час втілювати реформи. Ми повинні віддалятися від цього російського. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.